27.03.15 року я по виробничій необхідності звернувся до головного лікаря з приводу надання безкоштовної медичної допомоги переселенцям із Луганська. Я був запрошений в кабінет Денисюк Любов Ігорівни, де знаходяться другі лікарі. І тут же при вході до мене виникли претензії, що я особисто мішаю роботі нашої клініки. Я сказав, я не розумів, чому моя робота мішає роботі клініці. Конкретної відповіді я не почув. При наполяганні, що я повинен йти виконувати свою функціональну роботу і виконувати операції, це було в п'ятницю, мені заборонили виходити з кабінету, запитали мене, чи в мене є особистий мій телефон. Я сказав, звичайно, в мене є особистий мій мобільний телефон. Любов Ігорівна сказала, ви мені його верніть, віддайте. Я кажу, на якій основі я маю вам віддавати мою особисту річ? Вона нічого на це питання не відповіла, попросила всіх вийти з кабінету, мені не дала можливість навіть вийти з кабінету, запросила своїх особистих охоронців, які в грубій формі почали побиття і почали вимагати у мене телефон. І відібрали вони в мене телефон, подивилися деякий час на цей телефон і мені його назад повернули. Коли я сказав, чи можу я йти робити свою функціональну роботу і виконати операційний день в мене операції, вони сказали ні. Вони знов наругу наді мною діяли і сказали, що ви не маєте права працювати в нашій клініці. І взяли, заломили руки, виволокли мене, де бачили працівники буфету, працівники відділу кадрів за межі клініки, побивши, поставили мене на східця нашої клініки. Коли я сказав, що мені погано, потрібно надати медичну допомогу, вони відмовили мені в цьому. Прохожі люди, які були біля клініки, визвали міліцію і визвали швидку карету медичної допомоги. Через деякий час, коли приїхала швидка медична допомога, мені було надано допомогу, я був в кареті швидкої допомоги, і тут же приїхала міліція із Солом'янського райвідділу міліції. Вони зняли в мене покази, що сталося в нашій клініці. Я написав заяву про моє побиття. І каретою швидкої допомоги я був доправлений в 17-ту клінічну лікарню у відділ політравми, де я із закритою черепно-мозговою травмою, струс головного мозку лікувався і продовжує курс лікування на сьогоднішній день дотепер. Я не можу зрозуміти, як у нашій державній клініці на 24-му році незалежності України можуть відбуватися такі факти, як побиття лікаря, працюючого в клініці 27 років, по наказу головного лікаря. І особисті охоронці невідомо, за який кошт фінансується, чи з державних закладів, чи з її приватних установ. І для мене незрозуміло, чому в наш час, коли на Сході гинуть наші патріоти за незалежність України, таких самих патріотів у нашій клініці б'ють і виганяють, і забороняють працювати в нашій клініці.